десятого червня в Одеському національному університеті імені Мечникова була відкрита третя міжнародна науково-практична конференція, на якій розглядалось функціонування студентських організацій у вузах, зокрема їх стан, проблеми тощо.
Ми раді вас вітати в стінах Одеського національного університету імені Мечникова на третій міжнародній науково-практичній конференції з нагоди сто п'ятдесятиріччя нашого університету, тема якої є функціонування студентських організацій у вищих навчальних закладах, стан, проблеми, стратегії розвитку та міжнародна співпраця.
Нагадуємо, що тринадцятого червня Одеський національний університет відсвяткував сто п'ятдесятиліття від свого заснування. Відкриття конференції відбулось у корпусі університету на Французькому бульварі. Учасники конференції – це представники профспілкових організацій з різних куточків України, зокрема зі Львова, Харкова, Чернігова та інших міст.
Тільки від вас залежить ваше студентське життя. Тому я бажаю вам приємних зустрічей, цікавих дискусій та нових вражень. Дякую.
Гуртуючись таким чином, з'являється можливість обговорення різних організаційних питань для розвитку та покращення студентського життя.